А зараз мені пояснить і вам, звичайно, Anna Chaplygina, фахівець з етикету і моделювання поведінки. Анно, добрий вам день.
Слава, доброго дня. Дякую за запрошення.
Так, я вас дуже радий бачити. Ви зі світлом, я зі світлом, а значить, вже настрій хороший. Анно, ну скажіть тоді мені одразу, такий лук президента на зустрічі з керівником, ну, країни, світовим країною, з лідером країни, яка є, ну, в принципі, найбільшим помічником нашої держави у світі. Він є наскільки доречним, чи тут було певне навіть таке порушення?
Момент для хейту, підстав для хейту немає. Вигляд президента Володимира Зеленського – це винятково сміливе, точне рішення задачі. Вона унікальна, тому що обставини на сьогоднішній день у світі унікальні. Готові рішення, тобто правила етикету, чіткі вимоги до дрес-коду, вони доречні, якщо ми знаходимося в стандартних умовах. Я думаю, на сьогодні немає людини, яка б могла в цьому сумніватися. Сьогодні ми живемо вже 10-й місяць в нестандартних умовах, і вони не лише в Україні. Цивілізовані правила не працюють в усьому світі. І одяг, який є частиною невербальної комунікації,
Анно, у вас Так.
ми можемо бачити, що щось не те.
Щось не те було щойно зі звуком. Можете повторити, будь ласка? От буквально останнє речення.
Все?
Ні-ні-ні, я маю на увазі звук у вас зник буквально, і останнє речення ваше ми не почули.
Одяг є частиною невербальної комунікації, точніше, інструментом.
Ага. Ну, але вам не здалося, що Володимир Зеленський, от навіть ми побачили щойно кадри з Джо Байденом, він виглядав не як політик, а він виглядав як цивільна особа, яка зустрічається з американським президентом.
І я думаю, що цивільна особа могла б бути вдягнена в будь-яку іншу сорочку і, приміром, джинси.
Так.
Правда?
Ну,
Але те, що ми бачимо на нашому президенті, воно не випадкове і воно справляє яке враження?
угу.
От з чим він у вас одразу асоціюється? З якими задачами? Колір, фактура, крій одягу.
Ну, військовими задачами тут до ворожки не ходи.
От ця задача виконана, він на невербальному рівні передає сигнал усім глядачам, що це людина, яка приїхала з війни.
Так.
У одяга є так.
Окей, добре. Анно, а давайте зараз згадаємо от в історії, хто з відомих лідерів завжди носив не класичні політичні по дрес-коду костюми, а хто завжди був у військовій формі. От давайте зараз згадаємо. От навіть не на фронті, а от завжди був у військовій формі. Хто з світових, там, я не знаю, лідерів, президентів, керівників, навіть, прости господи.
Перепрошую, я так зразу вам не згадаю.
Ну, от просто з вами зараз, от те, що я, от я давайте згадаю, був, здається, Че Гевара, був він, здається, якщо не помиляюся, от і в мене редактори є, які, давайте підказуйте мені. Че Гевара був, здається, завжди в військовій формі, чи я помиляюся?
Я не відслідковувала, тому не можу вам про це сказати.
Ну, я, добре, окей, я зараз буду згадувати. Значить, був завжди був Че Гевара у військовій формі.
Давайте.
А потім був, якщо я не помиляюся, Маша, хай мій редактор відповідає, здається, Августо Піночет був теж дуже часто саме, найчастіше був саме у військовій формі. А потім, якщо мене не зраджує пам'ять, частіше у військовій формі з'являвся генерал Шарль де Голль, який був президентом, президент де Голль, президент Франції де Голль, теж він, але він був військовою людиною. Че Гевара, Піночет, де Голль, вони, в принципі, вони були вихідцями з військової справи. Тобто вони спершу зробили кар'єру в війську, а потім вони перейшли до політики. Потім дуже часто, найчастіше, звичайно, він був іноді в цивільному, але дуже-дуже часто вдягався саме у військове, вибачте, Саддам Хусейн. Так? Є таке. Дуже часто, це зараз я не порівнюю, я просто перелічую різні абсолютно приклади. А теж частіше у військовій формі з'являється, прости господи, Кім Чен Ин. Отут, з точки зору етикету або якоїсь, я не знаю, логіки, можна провести паралель?
Я додам ще один образ, я думаю, він більш зрозумілий багатьом, тому що логіка буде одна й та сама.
Так.
Стів Джобс.
Так.
Його усім відомий образ, він нестандартний, він свого часу порушив нібито прийняті правила ділового етикету. Правильно?
Ну, слухайте, Стів Джобс не був політиком.
Чоловіки усюди були в костюмах.
Стів Джобс же не був політиком.
Ні, дивіться, принцип роботи з костюмом один і той самий. Принцип. А він починав, якщо ви думаєте, що Стів Джобс завжди був у світшотах, точніше водолазках, джинсах і кедах, ні. Ви можете подивитися на YouTube запис 84-го року, презентація Macintosh. Стів Джобс у костюмі.
І дістає дискету для завантаження комп'ютера з кишеньки. Але потім, коли Стів Джобс виходить, досягає певної вершини, він стає царем гори, і він може собі дозволити перевернути всі правила. Але його одяг також не випадковий, тому що він сигналізує, що ми зручні і ми будемо відкривати нові простори вам.
Угу.
І одяг буквально про це говорить. І, як ми знаємо, це не дешевий одяг, хоча він виглядає демократично. Так само цікаво було б прослідкувати Кім Чен Ин, Че Гевара, в якому одязі вони починали і в якій точці він змінився. Це образ, через який ми комунікуємо з іншими людьми.
Ага, отут пишуть так: Фідель Кастро постійно був у військовій формі. Ну теж Фідель Кастро був військовим керівником. Тут так само мені пишуть, що завжди Сталін був у військовій формі і Гітлер був. Ну, Гітлер не завжди був у військовій формі, Гітлер теж був. Але, знаєте, дивне порівняння Зеленського зі Сталіним і Гітлером. Тут Сталін і Гітлер – це скоріше до Путіна. Мені здається, туди потрібно відносити до такого кривавого диктаторського режиму. Щоправда, Сталін був кривавим по відношенню до своїх громадян, а Гітлер був кривавим по відношенню до всіх інших народів. А як ви вважаєте тоді, скажіть, Анно, от Путін, здавалося б, так, великий воєнний лідер сучасності, який розпочав масштабну війну, він не вдягає ні військову форму і, наскільки я пам'ятаю, він позиціонує себе як лідером держави, яка має другу за потужністю армію в світі. Я особисто ніколи не бачив у військовій формі його, хоча, в принципі, за Конституцією, так само Російської Федерації, президент є верховним головнокомандуючим. Про що це свідчить?
Дивіться, вони ж заперечують реальність, що війни немає. А якщо президент буде виглядати як головнокомандувач буквально в такому одязі, він цим лише підтвердить, що війна насправді є.
Угу.
Бо костюм діловий, він буквально є, візуальною декларацією, хоча б про те, що ми живемо в правовому полі, де будь-які питання, конфлікти будуть вирішуватися також цивілізовано, в правовому полі.
Угу.
Але щойно ви вдягаєте форму, ви говорите, ні, ми дійшли тієї стадії, коли конфлікт буде вирішуватися силою.
Угу.
Тому він цього не надягне.
Ну, ні, пані Анно, а до війни повномасштабної, от Путіна ми, в принципі, за всі 22 роки його доніні, вже навіть не 22, з якого він, 99-го року, якщо я не помиляюся, тобто 23 роки каденції Путіна, ми жодного разу не бачили його у військовій формі. Хоча там вони і показували ракету «Сармат», із Росії матушки, к вам летять сарматушки, остання була Дениса Майданова пісня, і там іскандери залякували, що Путін – це взагалі великий воєнний воєначальник всіх времен і народів. Але ніколи в воєнній формі ми його не бачили.
Бачите, це класний такий прийомчик для дистанціювання від сили. Ніби, ну да, ракети є, але це не я. Я дуже демократичний.
<laughs>
До речі, перепрошую, ви коли розповідали про військову форму Гітлера, Сталіна і про костюм, з якого не вийде Путін до останнього, я хотіла сказати, ну, Гітлер і Сталін у військовій формі і закінчили.
Нас там нет. Я зрозумів, навіть тут люди пишуть, Зеленський.
Сподіваюся, що і Путін також.
Ну, тут пишуть навіть наші глядачі, коментують, Зеленський не вдягає військову форму, він вдягає максимум іноді тактичний одяг, а це можна вважати около військовий одяг. Це абсолютно різні речі. Добре, пані Анно,
Але створює відповідний образ.
так, добре, пані Анно, я вам дуже дякую. Anna Chaplygina, фахівець з етикету і моделювання поведінки. Дякую.